Миру всім. Е, Чи визнають вчені сьогодні теорію еволюції? Їм дійсно відомо, що ця теорія не витримує наукової критики, тому що це релігія, а не наука. Нова наука, інфодинаміка довела неспроможність теорії еволюції, показавши, що інформація втрачається, а не накоплюється. Наприклад, інформація в Д Н К, вона випадає, викликаючи мутацію, що призводить до хвороб та смерті, а не накоплює інформацію. Через це все погіршується і кількість інформації зменшується. Наші предки були набагато міцнішими, здоровішими та сильнішими. Це факт. Зараз люди стали слабкі, і навіть діти народжуються з дуже великими проблемами здоров'я. Хвороби стали молодшими, тому що Бог дав нам час, який закінчується всього світу. Раніше люди жили до дев'ятисот років, потім до ста двадцяти, а зараз люди живуть до сімдесяти та вісімдесяти років. Наявність червоної книги з видами, що вимирають, е, наочно показують помилковість еволюції, які стверджують, що все е, розвивається і вдосконалюється. Динаміка інформації йде вниз, а не вгору, як стверджують еволюціоністи. Тому будьте мудрими та вірте, довіряйте Біблії і вивчайте її. Будьте благословенні.